10 хвилин на збори, 5 на привітання та люб'язності і хвилину на спів. Депутати розпочинають роботу сесії. На порядку денному 14 питань. Та тільки-но справа доходить до обговорення, їх кількість вмить скорочується до 12. А сесію пропонується розділити навпіл. Частину питань розглянути сьогодні, решту – іншого дня.
Я ставлю на голосування. Прошу затвердити порядок з такими змінами.
Бюджет – топ-тема сьогоднішнього дня. Депутати збільшили розмір цьогорічної казни майже на 3 мільйони. Уся сума – це гроші, які прийшли зверху. Частина з них піде на субсидії для користувачів твердого палива, інша – соціальна допомога для сімей з дітьми.
Тисяч. Це допомога малозабезпеченим, допомога в зв'язку з вагітністю і пологами, допомога по досягненню до дитини трирічного віку, допомога при народженні до цієї дитини, допомога на дітей, над якими встановлено опіка, допомога на дітей одиноким матерям, тимчасова допомога на дітей, державна соціальна допомога інвалідам з дитинства, допомога по догляду за інвалідом першої і другої групи. Всі допомоги, які передбачені на суму 2 мільйони 677 тисяч.
Понад 289 мільйонів. А ось таку суму заклали у бюджет уже на наступний календарний рік. Зі слів начальника управління, цієї суми вистачить на потреби району. Більше того, на початку року депутати планують переглянути деякі статті.
Четверте питання. З 1 січня 2018 року діє закон України про роздержавлення ЗМІ. Запропонували з газети «Вісник Переяславщини» зняти 410 тисяч, з яких 100 тисяч залишити на заходи районної ради, використовувати ці кошти на спільні привітання до різних свят, оголошення у газеті. 210 тисяч гривень на енергозберігаючі проекти, 100 тисяч гривень на фінансування загонів самооборони Переяслав-Хмельницького району. Передбачено на газету, на друковані видання 410 тисяч.
Майже без обговорень депутати синхронно піднімають руки майже за усі пункти порядку денного. В унісон голосують за розширення меж кількох сіл, ухвалюють нові та коригують існуючі програми розвитку, списують оргтехніку з лікарні та затверджують технічну документацію. І лише ідилію у депутатських стосунках псує лист, надісланий від військової частини.
Що Переяслав-Хмельницька районна державна адміністрація завжди йшла на зустріч потребам військової частини польової пошти В-2050. Командування частини дуже вдячне вам За це і звертається до керівництва району з проханням надати допомоги у придбанні для ремонту конференц-залу, частини наступних будівельних та інших матеріалів.
То лист надрукований і направлений Пряхіну, голові райдержадміністрації.
Це робочий документ.
Хай вони там розглядають його.
Це копія листа.
Що ми втручаємося в їхню діяльність? Їх же просять, не нас.
Василь
Згідно бюджетного кодексу, Віра Васильівна Куделя пішла, вона б вам показала.
Ми зараз висловимо.
85 стаття, 82 стаття. Військова частина фінансується з державного бюджету. Це чисто державний бюджет. У нас є комунальне підприємство районної ради. Комунальне підприємство. Чому ми не можемо на комунальне підприємство виділити кошти? Комунальне підприємство заключить договір з військовою частиною. Може, про виконання якихось робіт. Найняти підрядника і під цього підрядника закупити даний матеріал і передати.
Депутати, я хочу, щоб ви звернули увагу, як саме звучить рішення, яке ми приймаємо. Про внесення змін до рішення Переяслав-Хмельницької районної ради 7 скликання від 25.02.16 про затвердження цієї програми. Ми вносимо ті зміни, які дозволять нам це зробити. Список озвучений. Яка ціна буде, ви, як депутати, проконтролюйте.
Впродовж 40 хвилин жвавих обговорень знайти порозуміння депутатам так і не вдалося, а відтак допомогу військовим не надали. Розійшлися на обіцянці розглянути питання пізніше, коли РДА ретельніше підготує проект рішення. Олена Вдовиченко, Сергій Коваленко, інтернет-канал «Новий погляд».